Поєдинки на воді. У Львові відбувся шостий тур чемпіонату області з водного поло серед юнаків 2002 року народження і молодших. Між собою позмагались перша та друга команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 3, а також ватерполісти комплексної ДЮСШ імені Юрія Котенка та «Динамо-Леви».
У першому двобої зустрілися дві команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Однак, хто стане переможцем у цьому поєдинку, було видно уже з перших хвилин. Лише середина гри, а на табло 14-0 на користь першої команди.
Це не наш рівень на 2002 рік, але нам хотілося б грати на 2001 і так само, як і тут.
У хлопців свої секрети, як вдало виступити на грі.
Ми стараємося, виспатися, і особливо не сміятися. Треба бути настроєним.
Завершився поєдинок із рахунком 24-0. Однак, попри перемогу, тренер першої команди Віктор Момот своїми підопічними незадоволений.
Я їх просив грати плотно на своїй половині поля, вертатися на свою половину поля і зі своєї половини поля грати на відбір м'яча і впливати в контратаку, щоб ми виходили першим, другим, третім. Вони зависали на чужій половині поля, не верталися назад, фактично не виконали установку на гру. Рахунок нічого не значить.
Поки гравці обох команд ДЮСШ номер 3 відпочивають після матчу в роздягальні, на воду помірятись силами вийшли «Динамо-Леви» та ватерполісти КДЮСШ імені Кутенка. Сили цих суперників приблизно рівні.
Основний тренер давав, щоб ми більше грали в захисті, їх пресували, а потім контратака краї, мусили атакувати. Ну, перші два періоди нам не вийшло атакувати нормально, а потім вже по чуть-чуть ми вже і почали забивати і виграли.
Перемогу у цьому двобої вдалося вибороти ватерполістам школи імені Юрія Кутенка. Рахунок поєдинку 6-7.
Результатом я задоволений і задоволений самою грою. Причому, як грала і наша команда, і як грала команда суперника, тому що дуже цікава гра була, напруга. До останнього не знали, хто все ж таки здобуде перемогу, і тим спорт і ціниться, тому що такі ігри треба грати.
Ну, ми задоволені, ми помстилися їм, бо ми проіграли в Дніпропетровську, і ми хотіли їм помститися. І ми помстилися, але не з великим рахунком.
Участь у змаганнях взяли юнаки 2002 року народження та молодші.
Головна ціль цього змагання – це підготовка юних ватерполістів для подальшого розвитку водного поло у Львові. Кращі гравці цього турніру будуть запропоновані їм поступлення до училища фізичної культури для здобуття навиків і вдосконалення водного поло.
У сьомому турі чемпіонату зустрінуться ватерполісти Євроспорту та школи імені Кутенка, а також перша команда ДЮСШ номер 3 і «Динамо Леви».